Ганна народилася в Маріуполі. Саме тут вона вперше вийшла на сцену драмтеатру, тієї самої будівлі, яку так цинічно та безпощадно бомбили окупанти в 2022 році. Драмтеатр став символом трагедії як національної, так і особистої для дівчини.
Я обожнювала драмтеатр, і я виступала там 2 сезони на великій сцені драматичного театру. Я пам'ятаю, які ми були щасливі, малі, там 16 років. Я займалась в театральному, бо я планувала в театр поступати, і пам'ятаю, як ми, знаєш, це внизу там бігали і пісні записували, бо я сама вокалістка, я дуже багато цих озвучок робила. І пам'ятаю перший вихід на сцену, коли воно все так скрипить, ти заходиш, там пусто, ну, репетиція. І він набагато, от я в Вінниці порівнюю, Маріупольський театр був набагато більше. Я пам'ятаю, пост такий виставила, що коли актор вмирає, його проважають оплесками. А що робити, коли вбили театр?
У 2012 році Ганна переїхала до Бердянська. Тут вона побудувала нове життя, створила родину, працювала керуючою ресторану, вела активне соціальне життя. Але війна змінила все. Дівчина згадує, як 23 лютого 22 року інтуїція підказала їй поїхати до Маріуполя, щоб забрати молодшого брата. До Бердянська повернулись вночі, а вранці все почалось.
І ми десь в час ночі, ну тобто вже 24-го ми повернулись, ми завезли брата бабушки, і все, я поїхала в квартиру. І почалось. І потім, коли пізніше я вже сказала, що це була моя ідея, мені чоловік сказав на те, що якби ти сразу сказала, що це твоя інтуїція, то ми би з тобою не сварились, тому що, каже, я завжди їй довіряю. Я не знаю, як це трапилось. Воно просто літало в повітрі все, ДНР, він, ну, признав Донецьк. Якось воно так, я не знаю, як це трапилось. Але, знову ж таки, ну, я свою інтуїцію завжди довіряю. І оцей момент, коли просто відчуття в моменті, як хтось нашептав тобі. Ну, завдяки цьому я змогла забрати брата, бо так би я не змогла його забрати. І він би бачив і чув абсолютно все, що там відбувалось.
Під час окупації Ганна ще кілька місяців залишалась в місті, за яке наполегливо боролась. Попри небезпеку, вона виходила на мітинги, даючи зрозуміти окупантам, що їх тут ніхто не чекав.
Тоді я була смілива. Потім вже ми почали в центрі ходити. Ми ходили, ми зупиняли їх, ми розвертали, коли вони це їхали. Довго ходили. А потім вони почали вилавлювати.
У мене була така яскравий одяг. Ну, коротше, дійшло до того, що я дуже злякалася за свою родину. Ну, типу, я прям реально злякалась, тому що я і знімала, в мене є там, я лізу, мене зупиняють, кажуть: "Анна, куди ти йдеш?" А я прям розумію, що через камеру я не розумію, наскільки я вже близько до них підходжу. Але реально мене тоді, от я зараз людям комусь там, хто питає, я буває там іноді розповідаю. От зараз я тут розповідаю, я не розумію, що в мене в голові тоді було. Ну, в плані, я настільки була впевнена, що я все роблю правильно.
Понад усе Ганна переживає втрату батька. Він був у складі ТРО в Маріуполі. У березні 22-го року він зник безвісті, з того часу про нього нічого не відомо.
Фізично зараз немає. І я не живу тою надією, що от-от він повернеться, тому що це було дуже боляче. Ну, для мене це було прям... Оце такі качелі. Живу, живу, знаєш, а потім просто яма. І я потім з цієї ями дуже довго піднімаюся. От, але, звісно, якщо якийсь обмін і він повернеться, знаєш, якесь таке диво, то це було б найкращим подарунком.
У квітні 22-го року Ганна разом із родиною змогла виїхати до Вінниці. Це стало її новим домом. Але частина її серця залишилась в Бердянську, місті, яке вона досі називає справжнім домом.
Вінниця – це дом, але це не, знаєш, як не там, де коріння, да? Не там, де цей. А Соломія – це маленька моя, я дуже хочу просто, щоб вона знала, де мама народилась, де мама жила, де виросла її сестричка, де народилась її сестричка. Вона знала, де там є, до кого можна приїхати, що там її там житло, квартири, да, і так далі. Вот. Тому ні, серце моє там. Серце моє там, і дуже хочеться туди, дуже хочеться бути там, хоча б мати цю змогу, те, що забрали.
Сьогодні Ганна живе у Вінниці разом із мамою, чоловіком і доньками. Вона працює SMM-спеціалісткою, займається волонтерством, а також створила простір для жінок, де кожна може знайти підтримку і відчути, що вона не одна.
Я зараз просто хочу, знаєш, перейти в формат бранчів, більш такий формат офлайн-зустрічей. Тобто і зараз над цим працюю, щоб це були, коли ми можемо збиратись, спілкуватись. Да? Тобто я не можу сказати, що це прям такий запущений, вже так. Ні, такого немає. Це є ідея через мій досвід, тому що, ну, мені є що розказати людям, є що показати, але зараз я розумію, що треба офлайн. Люди хочуть людей, люди хочуть енергії, люди хочуть просто посидіти, помовчати, але послухати інших. От, і зараз якраз таки, да, або семінари, або це, тобто там, де жінкам потрібна натхнення, потрібна підтримка, потрібна просто інша історія, щоб вони розуміли, що, блін, ну, значить, я теж, ну, зможу по-своєму, але зможу.
Попри біль, Ганна не втрачає надії. Вона допомагає іншим і сама знаходить у цьому сили жити далі, доводячи, що навіть у темні часи варто боротися за світло.